Чуєте, як муркоче ця істота? Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Щось таке дивне сьогодні показувати почали. Я переїхав надвечір, дивлюся, щось дивне показує цей контролер. Це на більшій панелі він у мене стоїть на EcoFlow 160 ватній. А цікаво, що зараз така, глупа ніч фактично. А все одно воно показує, ніби ще щось заряджає з панельки. Це менше, це, як її звуть, Neotools на 140 ватів. Зараз я спробую поміняти дроти місцями від панелей, то кинути сюди, а сюди туди. І подивитись, які будуть показчики. І будемо робити висновки, чи із панелькою щось не те, чи із контролерами щось не те. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.